Це справжній той самий вхід зони, армійський кордон. Відносно спокійно, хіба військові іноді розважаються, наводять шмон. Досвідчені сталкери тут рідко, тільки новачки засиджуються, а хто і назавжди залишається, мабуть. Ось, зовсім поруч на хуторі табір новачків з'явився. Дивись, натискати на курок вони теж вміють, так ти не провокуй без потреби. Що ще? Ну, хорошого хабара тут не знайдеш. Далі, за дорогою, покинута фабрика якась. На півночі, за залізничним насипом, залишки ферми, а на півдні блокпост. До речі, подекуди вояки міни розставили, тож обережніше. Ще в центрі міста був, та повалили його. Ось, начебто і все.
Привіт, друзі! Радий, що ви завітали. Сьогодні ми зануримося в те саме місце, де й все почалося. Як ще в далекому дві тисячі сьомому ми стрімголов бігли з копією на диску, яку нам записав друг, ну або яку купили в магазині, щоб запустити той клондайк, який чекали стільки років. Так, це сталося, та ця прекрасна історія почалася з того самого, такого вже до болю знайомого та приємного місця, що зветься Кордон. Місце, в яке хочеться повертатися знову й знову, та навіть коли вже в Прип'яті біля саркофагу. Місце, яке являється символом Всесвіту, та ми так сильно чекаємо на зустріч з ним в сиквелі. Місце, яке ми обов'язково відтворимо в дійсності, щоправда, після війни. Радий поспілкуватися з вами про найвизначнішу локацію в серії «S.T.A.L.K.E.R. – Кордон». Отож, Кордон – це локація, яка нас зустрічає в «S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля» та не дає забувати про себе в «S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо». Розташована в південній частині зони, являється головним входом в Чорнобильську зону відчуження, що робить кордон місцем інтересу військових, сталкерів-новачків та бандитів. Локація являє собою місцину з пагорбами, з розташованими сільськогосподарськими і логістичними об'єктами навколо односмугової дороги, що перетинає всю локацію. Починається вона з блокпосту військових, що перегороджує шлях як у зону, так і з неї, де звучить антисталкерська пропаганда через гучномовці. Також всі підходи в зону з боку блокпосту заміновані. У південній частині локації, осторонь дороги, знаходиться невеличке поселення, що заселене сталкерами-новачками. За нею розташований бункер місцевого продавця Сидоровича. З іншого боку, на північний схід, розташувався автокооператив «Локомотив», який постійно переходить з рук в руки. На схід від А Т П тягнеться ґрунтова дорога до автомобільного тунелю у бік Темної долини. Локацію поділяє на дві сторони залізничний насип із мостом, що обвалився після чергового викиду. У дві тисячі дванадцятому році він підконтрольний групі військових, які пропускають сталкерів за невизначену плату, та альтернативним шляхом на інший бік є тунель із електрами, що розташований під тим же залізничним насипом, трохи на захід від основної дороги. За тунелем ліворуч дороги розташовується свиноферма, яка в дві тисячі одинадцятому році була основною базою одинаків. Прямо навпроти неї на пагорбі знаходяться руїни хутора, де в дві тисячі одинадцятому році була єдина база бандитів на кордоні, а в дві тисячі дванадцятому році мічений там зустрічається спочатку з лисом, а потім з провідником. На півночі локації розташований блокпост, який розділяє кордон і сміттєзвалище. У чистому небі на південний захід від блокпоста є ще один прохід на північ, труба через пагорби, до якої прилягає невелика стоянка. Отже, в грі ця локація відіграє чималу роль. Почнемо з тіней Чорнобиля. Та, як я вже казав, кордон – це стартова локація у Т Ч. Коли Мічений приходить до тями в бункері Сидоровича, отримує від бариги завдання забрати інформацію у розвідника, який потрапив у полон бандитів. Так, спочатку Сидорович відправить головного героя переговорити з лідером новачків Вовком, який видасть йому спорядження і направить до групи бійців. Отож, Мічений тим чи іншим чином має отримати флешку та принести Сидоровичу, після чого той відправить нас на ен де і Агропром за військовими документами. Міченому доведеться пробратися через той самий залізничний насип. Коли головний герой подолає перешкоду, до нього на ка пе ка прийде повідомлення від Сидоровича про те, що на руїнах хутора далі по дорозі знаходиться поранений сталкер Лис, який може знати щось про стрільця. Так, у нагороду за порятунок той, в свою чергу, направить Міченого до Сірого, який перебуває у депо на звалищі. Отож, вперше сюжет запропонує Міченому повернутися на кордон після виходу з лабораторії ікс вісімнадцять. Сидорович повідомить, що військові перекрили виходи з темної долини на сміттєзвалище і запропонує попрямувати старою дорогою на південь. Отож, якщо Мічений вирушить нею, після переходу на кордон Сидорович через ка пе ка запропонує йому зустрітися. Та під час зустрічі він видасть своє друге спецзавдання – вкрасти ящик з блокпосту. Та врешті-решт по сюжету кордон фігурує після обшуку трупа привида. Так Мічений дізнається про призначену зустріч із провідником на руїнах хутора і приходить туди, представившись посильним загиблого. Провідник направить стрільця у схованку під Агропром, де знаходиться той самий доктор, де врешті-решт роль кордону в сюжеті «Тінях Чорнобиля» закінчується. Щодо чистого неба, після зачистки південного хутора та переходу з провідником на кордон, Шраму на ка пе ка надійде повідомлення від Сидоровича із застереженням про блокпост військових. Та після того, як найманець подолає його, Сидорович запросить Шрама до себе, де вони домовляться про взаємні послуги. Шрам допомагає торговцю принести кейс із хабарем, а Сидорович розповість про Клика, який шукає чисте небо. Найманця направлять на ферму до Валер'яна, який запропонує наступне рішення. Якщо розбити всі великі загони військових на кордоні за винятком блокпоста, та в результаті майор Халецький розколеться і видасть кейс. Шрам допоможе сталкерам спочатку зачистити елеватор, а потім і А Т П. План лідера нейтралів спрацював, та після розгрому військових Халецький видав координати кейсу з хабарем. Після отримання хабара Сидорович стає набагато балакучішим і дає так звану наводку, де шукати Клика, на звалищі, де дігери розкопали радіодеталі. Після переходу на нову локацію сюжетна лінія кордону в чистому небі та й в принципі в трилогії закінчується. Та щодо поклику Прип'яті, кордон не зустрічається як локація в грі, проте є ряд згадок. Отож, якщо попередньо замовити всю штурмову зброю, Шустрий скаже, що домовитися з військовими для переправки товару стало складніше, оскільки нещодавно блокпост на кордоні було атаковано. Під час розподілу хабара коряги можна дізнатися, що модифікований сталкерський шолом із контейнера зробив сталкер-майстер із кордону. Якщо запитати султана про те, що бандити роблять на Скадовську, він скаже, що відправляючи сталкерів назад на кордон, бандити дають їм шанс вижити і повернутися на велику землю. У діалозі про військових на Скадовську Борода каже, що вони б і на крок не підійшли, тому що багатьом сталкерам доводилося на силу пробратися через блокпост на кордоні.
Якщо Соколов виживе, то наприкінці гри буде згадано, що після того, як лейтенанта збили над Лиманськом, той дістанеться кордона і буде підібраний патрулем. Підполковник Шульга згадає беззубих собачок на кордоні, порівнюючи їх з химерою. У відповідь на питання про те, де в центрі зони можна знайти інструменти, випадкові вільні сталкери згадають про бункер Сидоровича на кордоні як місце, де їх можна купити. Розпитуючи вільних сталкерів на Юпітері про те, хто готовий вирушити в Прип'ять, можна дізнатися про лейтенанта Соколова, який має погодитися вирушити до міста, оскільки він не зможе дістатися кордону самостійно. Та врешті-решт, на питання Дегтярьова про те, хто міг би запропонувати роботу, випадковий вільний сталкер може згадати перепустку через блокпост на кордоні як винагороду за співпрацю з вченими. Отож, дорогі мої, яке місце у вашому серці відіграється неймовірно атмосферна та незабутня локація? Вважаю, що в сиквелі, як і в оригіналі, сюжет повинен зав'язатися саме на цій локації, як шана традиції. Та й в цілому, сподіваюсь, що в другій частині ми матимемо нагоду провести не один десяток годин, аби добряче насолодитися неповторною атмосферою, бо кордон і є одним із найголовніших символів великої серії.